Так, нарешті я приїхав на дачу. Зараз треба буде подивитися, що у нас тут відбувається. Погода, ну, таке, фуве. Не хочу. А що у нас тут? Оп-оп-оп-оп-оп. Так, а це в нас тут хто? А це в нас, це не сюрприз, це нам сусідка подарувала якусь там ожину. Ну, в цьому році дитина захотіла їсти ожину і навіть хотів вкрасти в сусідів. Ну, щоб син не крав, треба, щоб у нас було. Тому нам подарували. Розпаковка, анбоксинг, чи як там це називається, цієї класної штуки, буде трохи пізніше. Ласкаво просимо додому ожину.
Ну що? Ну то далі продовжимо.
Ну, далі це ось тут.
Дошки.
Десь тут.
Що, 50 сантиметрів від попереднього кущика?
Ну, 50 не 50, просто 50 це десь отут буде, тут не можна. Тут же стовпчик. Десь отут.
Ну давай Так, давай трошки далі копай. Ех, що тут земля нормальна чи треба додати нормальної?
Ну, враховуючи те, що тут було сміття якесь, то можна буде спробувати щось додати.
А суха, да?
Тут земля така, що тут не зрозуміло, вона суха чи ні.
Ну, я думаю, достатньо. Так, у нас там три кущики, Таня сказала.
Три.
Угу.
Гарно, гарно. Три. Сюди один будемо садити.
Так, один.
Ага. Так. Отут.
А тут?
А тут.
Все. Щоб Маркуня не заставляв батьків красти лохину. Ой, лохину, господи, ожину.
Так, ну що, давай я принесу землю.
І отут.
І отут так. Трошки ближче, да, до стовпчика, так, отуди.
Ось сюди. Тут ходить треба.
Ну, трошечки ось тут, так.
Ну я отак буду.
На вулиці Дюдя.
Фуве.
Знаєш, що треба було взяти? Треба було взяти оті цибульки кудись би зарили сьогодні. Забула за них.
Які? Аліум.
Ну, там якісь мускарі, щось таке було.
Не сьогодні.
Ну, то не сьогодні вже розумію. Так, готую ямку і пішла по землю.
Так. Хорошої землі. Не те, щоб вона була прям хороша, ця земля.
Нормально.
Ну, краще, ніж оцей незрозумілий ґрунт. Тут взагалі сміття було. Це тут було сміття, коли я побачив вперше на цій ділянці змію і вирішив, що воно мені не треба, це все, і я поїду додому і ділянку, мабуть, буду продавати. Це якраз я тут розбирав. Точно в цьому місці.
Трошки далі.
Куди далі?
Отам, мабуть, да? Чи ні? Чи прям саме?
Ні, якраз. Якраз отут.
Давай прольємо, а потім досипемо. Давай, мабуть, землю.
Та я зараз всі зроблю.
Хороші. Хороші саджанці з бруньками. Краще, ніж на базарі.
Може, не на базарі треба брати. А в сусідів. Ну тільки не красти його, красти не можна. Але якщо запитати або попросити, вам допоможуть. Так, раціональне використання ресурсу води в нас є. Що, пішли далі? Я забираю, що це.
Да, вже на весну тоді зверху ще компоста покладемо. Осмокот поклали. Гранулки там так.
Ну, ось, бачиш палички, які, ну хай буде.
Ну, хай буде паличка, нічого.
Ось. Так. Ну, все.
Угу.
На водичку. Треба скотатися. Угу. А там пролий воно. Зараз просто. Зверху не будемо поливати, воно мокре.
Єдиний недолік — це гратися на маленькій ділянці в такий тетріс.
Ну, купимо сусідню, пересадимо.